Доброго дня. Ну, у нас сьогодні вже 12 травня. Пройшли всі побіди, свята, Пасхи та все інше. Я мав велику перерву, тому що поїхав в Україну з Нідерландів, недавно вернувся 2 дні вже. Сьогодні вирішив записати відео. Ну, у мене дуже багато вражень після спілкування з людьми мого віку, плюс-мінус, від оцінки ситуації, від розуміння питань, які піднімаються мною і вами вже в сьогоднішній день. От, я просто дивуюсь, тому що ззовні виглядає все нормально. Львів, гарна погода, сонечко, святкові дні, більш-менш декілька разів всього гуділа тривога. От. Але заходиш в магазин, все вроді би є і дуже багато. Але все одно настрій загальний, він такий хмурий, і не тільки від війни, це зрозуміло, а від цін. От. І тому, коли розмовляєш з нормальними людьми, мається нормальними в плані працездатними, молодшими, я неправильно сказав, нормальними, от, з молодшими працездатними людьми, які працюють, вони кажуть, як же ті пенсіонери виживають? Коли починаєш питати пенсіонерів, шановний або шановна, а як ви зараз виживаєте з тою мінімальною пенсією, на яку прожити неможливо? Ну, я просто для порівняння завжди, коли кажу нашим українцям, що в Нідерландах, ну, до 3000 євро пенсія, от, воно так раз, а у нас 50, там, 70 доларів. Ну, а ціни, от я робив аналіз цін порівняно з нідерландськими, ну, воно плюс-мінус то саме, навіть де по деяким позиціям продуктовим дорожче. От. А пенсії, зарплати, ну, <laughs> в десятки разів менші. От. Ну, я вже не кажу за комуналку, ну, в Нідерландах теж вона дорога. Але порівняти, звичайно, якщо ціни плюс-мінус все таке, одяг теж плюс-мінус ціни такі самі. Я ходив по ринкам там і дивився і, ну, на одяг. От. То дохід, це ж кошмар. От. Тобто, як це можна? І от це відчувається, тому що заходжу в магазин, близенько, близенько магазин у Львові, ціла сітка, їх стала маса тих близенько. От. І народ незадоволений, тому що ціни найвищі там. Ну, черговий, як кажуть, варіант. Воно кругом, на кожному кроці, на кожному практично де є тільки місце будинку. І Люди йдуть туди, це свого роду монополія. От. І ціни стоять такі, заходжу раз, стоять всі працівники, знов піднімають ціни. Ну, я типа жартую, що сьогодні у нас чергове зниження цін, вони так на мене подивилися звірі, вони ж теж розуміють, що, ну, робота в них така. О, то есть у нас система в Україні, що грабували, грабують і будуть грабувати, поки є така влада, є такий підхід до влади. Україна це, на превеликий жаль, вже купу десятки років є корито для свиней корупціонерів, які з бюджету державного і з народу сосуть все, що можуть. От. Але якщо люди працездатні і молодші знаходять себе десь за кордоном, десь виїжджають або десь, ну, знаходять себе якимось чином, що можуть виживати, то оце, значить, покоління, яке, ну, є серйозна причина, це вік, вже не здатно себе так забезпечувати, грабують. І поки от ми не почнемо піднімати питання, що а вже треба терміново це робити, що ми при таких умовах не виживемо, то у нас так і буде. От цікава була розмова, значить, от ще, значить, за таке, дуже багато працюючих старших людей, дуже багато працюючих. Отак ідеш по вулиці, іде мужчина, 90% що йому вже за 60, ну, але старички наші так, ну, я в тому числі теж старичок, ну, нормально вдягнені, все таки стараються, типу, спортивні. От, тримаються гарно наші старші мужички. Жіночки теж не без того. От, і вони працюють, і кругом, якщо бачиш, хтось працює, значить, працюючи на машині, ну, наприклад, там в трамваї, на вулиці працюють старші люди. І я питаю тих людей, хто працює, пенсіонерів, а як ви виживаєте? Ну що, виживаю, працюю. Ну, звичайно, якщо він має 15-20 тисяч працюючи зарплати, плюс копійки з тої пенсії, це плюс-мінус хватає. Але це, як би сказати, він працюючий пенсіонер, який, в общем-то, якщо пенсіонер мав би вже бути на пенсії, а життя заставляє працювати. Але нема питань, тому що Пенсійний вік в Європі теж високий, так 67 років. От, це я нічого тут страшного в тому не бачу. Я от задаю питання одної жіночки, кажу, жіночка, ну вона молодша, що, як ті пенсіонери виживають? Працюють. Кажу, а якщо вони, я питаю, якщо вони не працездатні вже, старші люди, то що? Ну, тоді є діти допомагають, або діти допомагають. Кажу, а якщо в нього немає вже здоров'я, він не працездатний, і дітей немає, які би помогли. Вона так, ну, то сидить так спокійно каже, ну то що, вимирають. Так, без ніяких емоцій, вимирають. Це ж людина, яка живе і дивиться за тим кожен день. От. Ну так просто, ну вимирають, ну що ж. Ну, тобто вона хвора, старша людина, дітей, які можуть, годувальників нема. От. Ну що робити? Вимирають. А ще цікава категорія з'явилася людей, пенсіонерів, які на тому всьому фоні, що погана ситуація, тобто, ну, ціни, все інше, мають і ще, а вони не мають, наприклад, мають, от уявіть собі, погане здоров'я, непрацездатна людина, нема годувальників, от, ще переселенець, от, і крім того, ще з'являється в пенсіонерів не ті годувальники, які ви годували з батьків, дідів, а вони самі вже приходять каліки. І ось ці старічки мусять, бо то діти внуків, ще й ними займатися. І я коли почув компенсації військовим за втрату там ноги, руки, аж таких там 600 або 1000 гривень в місяць, я так думаю, людина пішла, втратила ногу, руку, я там мовчу, там очі, ще що-небудь. А компенсація допомога. Тобто, оце вкупі все, я розумію, що війна, я розумію, що тяжко, але якби ми не бачили видатків зовсім дурних і черговий грабіж бюджетних коштів, ну, наприклад, зараз подивився, скільки виділяється грошей на бюджети міст, які на сьогоднішній день знаходяться на окупованих територіях. Маріуполі, пішло, пішло, пішло. Там мільярди гривень виділяються на бюджети тих міст, які зараз знаходяться на окупованій території для комунальних, для ЖКХ, для того всього. Це така велика кормушка. І там мільярди йдуть. Недавно там одна депутатша виступала і приводила ці цифри. І це тільки один з каналів, де виходять гроші.
Замість того, щоб допомогти тим же військовим, тим же старшим людям, от, крали, крадуть і будуть красти. Чому? Тому що ми їм даємо це робити, щоб вони крали. От. Я кажу, знову ж йдеться патріотизм, там ля-ля-ля. І теж, ну, наші чиновники. Ну, такі всі вишиванка, всі такі патріоти. І теж що бабло дерибанять, дерибанять, дерибанять і дерибанять. А наш тупий підхід до цього питання. Ми звикли, що нас грабують. От. Ну, буде мовчати, це і буде продовжувати. Знову ж, мушу весь час звертатися до того питання, що народ, все одно в будь-якому варіанті слово «вибори» демократично, тому що вибори, вони узаконюють владу. А ми на виборах маємо єдиний шанс законно, спокійно обрати таку владу, яку нам потрібно. Тому ще раз закликаю, об'єднуйтесь, не стісняйтесь, ідея моя здорова. От, і ще єдиний плюс хороший, значить, з поїздки того, що я трошки передивився, значить, поговорив, там піднімалось питання, значить, про створення наших підрозділів в областях і містах, селах, вулицях нашої країни, нашої організації «Спілка пенсіонерів України». От, ну, мусив перепитати, тому що мало що. От, значить, даю таку, значить, коротку довідку. Якщо ви хочете створити підрозділ нашої організації, просто створити для початку, об'єднатися на місцевому рівні. Ну, я собі так це уявляю. От наші є сусіди, друзі, знайомі. От, розкажу зараз один цікавий приклад. Значить, поговорили на рахунок цього питання, що я піднімаю. Ну, обговорили, що це є якийсь шлях для об'єднання, ну, якийсь хоча б для початку. Значить, я ж сказав, що це значить, наша сторінка в Фейсбуці «Спілка пенсіонерів України». Це мій YouTube канал. Це як стартове таке, стартове, що, ну, бо більше нічого по великому рахунку немає. Ну, можу створити сайт, але так я просто знаю, що всі пенсіонери сидять в Фейсбуці, от, ну і я там викидаю ці свої виступи, то це би для початку хватило. Але вже практично я закликаю до того, що от там 5, 6, 10, 3 людини зібралися, поговорили, сказали, а той Володимир, він, в принципі, правильні речі говорить. І пишете мені електронною почтою, що ми Прізвище, фамілія, паспорта мені там не треба, ті дані. От, значить, хочемо створити підрозділ громадської організації «Спілка пенсіонерів України» за справедливість, у нас повна назва. От. Я вам електронною почтою теж скидую, значить, наказ, ну, я вже так чітко все узнавав, що до чого. Там, де написано, що згідно значить, рішення ініціативної групи село, місто, область, створюється підрозділ з учасниками такими, такими, такими. Значить, це є офіційний документ, тому що там буде стояти номер з юстиції, з реєстрації, що це законний підрозділ законної організації. І надалі, як я розказував, ви можете звернутися в будь-який ЖЕК, адміністрацію, для того, щоб вам виділили приміщення для проведення ваших зборів, нарад раз в тиждень, місяць, як вам зручно. А потім, коли ми це організується, ми в кожному випадку будемо ставити, ну, узгоджений з вами якийсь план дій. Але я вважаю, що це навіть для того, щоб ми просто попрацювали на тому етапі для розширення нашої організації. Ви знаєте, я от ініціатор, кажуть, ну, я не самий умний на сьогоднішній день. Моє завдання – це об'єднати, підняти. А там у нас настільки розумних людей, старшого у пенсіонерів, що я впевнений, що на якомусь етапі там піде такий хвиля пропозицій та всього іншого, що буде якийсь ефект. Ну, коротко, напевно, як після Пасхи, після свят виступ досить. Це таки в мене сьогодні експромт ранішній. Я думаю, що за пару днів я ще зроблю більш підготовлений матеріал і з вами зустрінусь. Ну, велике вам подякую, гарного дня, радий був виступати перед вами. До побачення.